Привіт всім! Це моє нове відео зі штату Орегон, і позаду мене знаходиться найвищий водоспад у всьому штаті висотою сто тридцять вісім метрів. Штат Орегон вважається найкрасивішим штатом всієї Америки, і ми це спробуємо перевірити.
Орегон – це не просто ще один штат на мапі. Це місце, де за один день можна побачити снігові вершини і вічнозелені ліси, а вже через кілька годин стояти на узбережжі Тихого океану. Тут понад двісті водоспадів, гори, вулкани і дивовижні пейзажі, які змінюються щогодини. Це була мандрівка без чіткого маршруту, лише кілька точок на карті і бажання дослідити цей штат таким, яким він є насправді. Це подорож у горизонт, просто вперед, крізь дикі ліси, засніжені схили, піщані дюни і до узбережжя, туди, де закінчується земля.
Тільки що прилетів Портленд, Орегон, новий для мене штат, вже сімнадцятий. Аеропорт виглядає непогано. Зараз треба забрати машину, яку ми орендували, і їдемо в місто. Круто, що одразу в аеропорту можеш взяти ось таку карту з цікавими місцями і карту по національних парках. Я до цього ніколи не користувався картою, але в Америці вони реально працюють і там можна знайти багато чого цікавого. Забрав ключі, йдемо до машини. Машина коштувала мені на сім днів майже двісті доларів, дев'яносто доларів insurance. Взяв я собі Toyota рав чотири. Ось така у нас машинка. Майже двісті баксів. Поїхали. Ранок я свій почав не з кави, а поїздки на водопади. В Орегоні знаходиться більше двохсот сімдесяти водопадів. І зараз ми побачимо, точніше йдемо до одного з них. Тут трошки невеличкий хайк. І ще тут знаходиться один з найвищих водопадів, який ми побачимо трошки пізніше. Подивіться на цей водоспад. Та ти що? Вирішив спуститися трошки вниз до самого водоспаду. Блін, тут такі види, такі ліси. Трошки прохолодно, можна сказати, не трошки, а прохолодно, тому що зима. Десь зараз плюс п'ять, плюс сім. Але великий плюс того, що немає взагалі туристів, і я тут один, тому може це і краще. Просто подивіться, виглядає круто, а ось ці каміння.
Ось так виглядає найбільший водоспад Орегону висотою сто тридцять вісім метрів Mountain Fall. Підійматись тут небезпечно, тому що слизько, все замерзло, як ковзанка. Ого, я просто не можу йти. Піднятись тут дуже складно, тому що все замерзло. І як ковзанка, хоч би не впасти. Вирішив трошки піднятися вверх, щоб подивитися вид на водоспад з іншого ракурсу. Такий hike, але на хайку є асфальт, така ось доріжка, непогано. Ось тут позаду мене є річка, і вже за цією річкою знаходиться інший штат Вашингтон, в який я відправлюсь через декілька днів і теж спробую дослідити цікаві та красиві місця там. десять хвилин і я вже зверху цього водоспаду. О, оце вид, вид, подивіться, вау. Отуда вниз сто тридцять вісім метрів, щоб ви розуміли. Повертаюся до машини і їду далі, десь тридцять хвилин, до одного красивого містечка під назвою Hood River. А потім в планах об'їхати величезну гору, яка висотою трошки більше чотирьох кілометрів, колись це був вулкан. І там буде засніжена дорога. Надіюсь, мене пустять, тому що потрібно мати спеціальні такі цепки на колеса, а в мене їх немає, але в мене машина чотири на чотири. Надіюсь, вийде побачити або проїхати там.
Приїхав в маленьке містечко Hood River, просто проїхався по місту, виявилось нічого цікавого. І зараз щось сів перекусити з таким прекрасним видом на місто. Що у нас тут по їді? Бананчик, йогурт, хумус. Ось тут бутерброд з сиром, з ковбасою, такий ось протеїновий батончик і ізотонік, такий енергетичний, можна сказати, напій. Але вид красивий, красивий. Перекусимо, їдемо далі. В планах в мене зараз заїхати або об'їхати гору. Чому це складно? Тому що ця дорога може бути закрита, якщо там багато снігу. А ще, щоб там їхати, потрібно мати спеціальні такі цепки на колеса, тому що може початися сніг або ожеледиця, а цих цепків в мене немає. Зараз їду та бачу знак, написано, якщо їдеш далі, потрібно мати оці цепки. Якщо мене зупинять якісь рейнджери або поліцейські, то в мене будуть проблеми і мені випишуть штраф. Поки що дорога нормальна, снігу немає і суха, достатньо таки суха. Але вже на обочині я бачу багато снігу. Вже десь як пів машини. Я зміг заїхати на цю гору, або може сказати майже до гори. Подивіться на це. Це того варте. В місці, в яке я приїхав, знаходиться гірськолижний курорт. Виглядає круто, якщо б я знав, то приїхав би раніше, можливо, навіть трошки покатався. Гору подивилися, і я запитав містера Google, і він мені сказав, що найкращий вид на гору знаходиться біля одного озера. Зараз ми спробуємо туди доїхати. Все-таки на цей раз я повернув на правильну дорогу. І зараз треба пройти десь кілометр по снігу, а в мене <laughs> літні кросовки. Але, в принципі, нормально, тут сніг такий утрамбований. І як каже містер Google, ми побачимо найкращий вид на цю гору. Побачимо, побачимо. Ось така прекрасна дорожка, моє літнє взуття, але все нормально. Ще тиждень тому я був на Гаваях, а зараз я ось тут. Сніг, гори, краса. І саме цікаве, що там знизу в Портленді взагалі не відчувається, що тут може бути таке. Але через годинку їзди ти можеш побачити ось таку прекрасну природу. Зараз на санки сісти і поїхати вниз. Сьогодні зранку я навіть і не міг подумати, що я буду прогулюватись по прекрасному засніженому, по прекрасному засніженому лісу, на заході сонця.
А зараз, ось, подивіться, ради такого виду можна було і пройтись, і приїхати сюди. Я трошки забув, що <laughs> озеро замерзло, тому я очікував побачити іншу картинку, але це теж непогано. Сонце заходить, тепер треба швиденько дістатися до машини. Це був прекрасний день. Я зробив все, що хотів, а може трошки навіть більше. Новий день, нові пригоди. На вулиці дуже холодно, мінус два. А в мене навіть немає такого одягу. Зараз вирушаємо до океану. Моя машина на місці. Оп. Ніхто не розбив вікна, тому це добре, тому що тут в Портленді дуже часто розбивають вікна і крадуть щось. Все нормально, перевірили. Поїхали. До океану мені їхати дві години, це сто миль, це десь приблизно сто шістдесят кілометрів, але дорога має бути красивою. Ще мені пощастило з погодою, зазвичай в Орегоні зимою кожен день йде дощ. Вчора не було доща, сьогодні не планується дощ. Яке ж це класне відчуття їхати по маленьким сільським дорогам через містечка, розглядати всі ці різні ферми, їхні красиві будиночки. Ради такого треба брати машину і подорожувати по Америці. Їхав по дорозі і дивіться, кого я побачив. Хотів сказати, ось так виглядає типова американська ферма, але мені здається, так виглядає типова англійська ферма. Ось такі волосаті корівки тут. Так виглядає типова американська ферма. Ось такі як сарай, там будинок, пікап, прицеп, а тут корівки.
Ось я вже й доїхав до узбережжя. І подивіться туди. Там просто величезний камінь. Приїхав в маленьке містечко на узбережжі, називається Pacific City, і тут знаходяться дюни, кажуть, що вони величезні. Містечко виглядає дуже красиво, аутентично. Красиві вулиці маленькі. Зайшов в місцевий супермаркет, купив собі ось такий свинину з рисом. Коштував всього лише чотири долара. Дешево, я скажу. Зараз перекусимо трошки. Виглядає непогано, а коштує ще краще чотири долари. Ось я вже бачу ці дюни, зараз підемо трошки прогуляємося. На вході в парк сказано: будьте обережні. Є ось, я не знаю, хто це, якісь рисі, ведмеді і вовки. Окей, будемо обережні. Вау! Подивіться на цей океан. Подивіться на цей камень. Я б не сказав, що тут якісь дуже великі дюни, ну такі метрів, може, десять-п'ятнадцять, але ось там позаду знаходиться просто величезна. Зараз тут трошки прогуляємось і підійдемо туди. Дуже класне місце, тихе, затишне, нікого немає, погода прекрасна, вітру нема, тепло. Зараз їдемо дивитися на північну дюну, та що дуже велика.
Вже десь приблизно три тижні я подорожую. Спочатку Гаваї, потім Каліфорнія. І кожен день він краще, краще і краще. У мене такого в подорожах ніколи не було. Просто якесь неймовірне відчуття і неймовірні пригоди. Ця дюна виглядає вже серйозно. Я не знаю, яка тут висота, метрів двісті, може сто, ні, я думаю, десь сто. Тут є ось така стежка, можна дійти до самого краю. Зараз подивимось, який там вид, куди вона нас приведе. Висота цієї величезної штуки двісті тридцять вісім метрів. Тобто ви можете представити, наскільки вона величезна. Види тут просто неймовірні. Вже перша година дня, мені потрібно рухатись далі на північ і їхати до місця, яке я хочу відвідати півтори години. <laughs> Сонце заходить о п'ятій, і ще по дорозі я хочу заїхати на один маяк, і там теж красиве місце. Не знаю навіть, як я це все встигну, а потім мені ще треба їхати додому десь півтори години. Сьогодні я проїду, мені здається, кілометрів п'ятсот мінімум. Просто подивіться на ці види і на цей пляж. Во. Куди я під'їхав? І це такий viewpoint. Кожну секунду красивіше і красивіше. Ви подивіться на цей вид. Ще одне нереально красиве місце. Просто не можу їхати. Треба зупинятися і зупинятися, щоб на це подивитись. Місце називається Tunnel Beach, тому що там якийсь тунель є. Я вже його бачу, зараз підемо подивимося, як це виглядає зблизька. Тут в скелі є ось такий от тунель. І я так розумію, ти можеш перейти на ту сторону. Підемо подивимось.
Вау, тут так темно, я скажу. <laughs> Хто зробив цей тунель, мені цікаво. Зараз вже трошки. В мене виникає тільки одне питання: навіщо і хто цей тунель зробив? Але виглядає це круто. На жаль, далі часу в мене немає, тому повертаємось назад в ось цей тунель і їдемо до маяка. Такого красивого узбережжя я ніколи не бачив у своєму житті. І можу підтвердити, що штат Орегон найкрасивіший штат у всій Америці. Але скоро я поїду в Сіетл, а потім повернусь назад в Каліфорнію. І, можливо, моя думка зміниться, але зараз це точно найкрасивіше місце. Гаваї, вони теж красиві, але вони інші. Тільки що я був ось там, в цьому тунелі, на цьому пляжі. Я приїхав на один із найзнаменитіших пляжів північної частини Орегона, Cannon Beach. Тут теж є ось така велика скеля, але до цієї скелі можу, можна майже впритул підійти. Спробуємо підійти поближче до цієї скелі. Нам пощастило. Зараз відлив.
Великим плюсом Кеннон пляжу є те, що коли відлив, ти можеш підійти майже впритул до цієї скелі, а на минулому пляжі з дюнами там це неможливо. Але там трошки вища скеля. Виглядає це неймовірно. Зараз спробуємо підійти поближче. Подивіться, кого я тут зустрів. Я так зрозумів, це морська зірка, але вона така дуже красива. Такі прекрасні види, захід сонця. Я думаю, це прекрасне завершення дня. Сьогодні я проїхав двісті миль, і ще мені треба додому сто миль проїхати. Виснажений вже дуже сильно, але це того було варте. Якщо ви ще не бачили першу частину, клікайте на підказку зверху. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вже скоро нове відео, в якому продовжимо досліджувати цей унікальний куточок планети. Тому не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки та до зустрічі!